Навколо будівництва завжди дуже багато міфів, і всім важко дуже розібратись, де правда, а де видумка. Пропоную розібрати деякі. Ну, напевно, за двадцять тисяч доларів неможливо збудувати якісний будинок, оскільки в наших випадках, от таких як на задньому плані, видно, вартість фундамента коштує дорожче. Тому, якщо говорити реально про повноцінний будинок, то це неможливо. Це будуть, напевно, якісь тимчасові споруди у вигляді мафа. Насправді газобетон – це класний сучасний матеріал, який досить теплий і міцний. Він насправді не тріскається. Стіни з газобетона люблять хорошу якісну основу. Тобто має бути сильний міцний фундамент, і тоді не, ніколи не буде проблем зі стінами і з тріщинами. Насправді внутрішні стіни будинку ніколи не потребують додаткового утеплення. Це потребує лише стеля. Потрібно, це дуже такий якісний має бути етап будівництва будинку, оскільки все тепло виходить через верх. Свої будинки ми утепляємо лише ззовні і використовуємо мінеральну кам'яну вату фасадну. Супер добре утеплює наші будинки. Пишіть в коментарях, які будівельні запитання вас цікавлять, і з власного досвіду підкажемо.